Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Гуменюк Сергій. Ми знаходимося зараз біля цього прекрасного місця, яке називається House Cross Training Club. І ціль даного відео — розповісти про нас, показати вас, поспілкуватися з вами, подякувати вам за те, що ви вже з нами так довго. Нашому клубу сьогодні 3 роки. Сьогодні ми знімаємо це відео, але 8 числа, 8 травня нам виповнилось саме справжніх 3 роки. Для когось це, можливо, невеликий проміжок часу, для когось це ціла епоха, хтось тільки починає своє життя протягом цих 3 років, хтось закінчує. Але Сережка, це Сережка, мій тьозка, кстати. Але для кожного 3 роки проходять по-своєму. Для нас ці 3 роки були, ну, дуже карколомними, дуже багато змін, дуже багато трансформацій клубу, його бачення, його, можна сказати, позиціонування, його лідерів, його наповнення. Але ніколи Хаус не змінювався тільки в одному. Він завжди був про людей, він завжди був про комфорт, він завжди був про атмосферу та домашній затишок. Тому Хаус всі ці 3 роки тільки примножувався в цьому. Ми дуже і дуже раді, як зараз він виглядає, хто туди ходить, як ви тренуєтесь, які результати ви здобуваєте, що взагалі проходить з нами всіма зараз. І це все завдяки вам, завдяки оточенню, яке зараз з нами. Ми хочемо цим відео підкреслити нашу любов до вас і показати, як все відбувається насправді. Шутки, тренування, багато їжі, багато алкоголя. Ну ладно, алкоголь ми залишимо поза кадром, але він буде на нашому святі сьогодні, тому що ми будемо дивитися коли? Правильно, коли будемо святкувати і пити. Тому всім приємного апетиту та гарного смачного коктейля. Хаус – це про вас та ваші емоції, які кожного дня, кожного тижня, кожного місяця наповнюють нас. А ми, в свою чергу, бачачи цей результат. Ой, ми знаходимося в такому місці класному, це внутрішній дворик. Тут постійно собаки, постійно люди, постійно тіктокери знімають відео. Ну, клас, класний вайб. Всі ваші емоції наповнюють нас, а ми, в свою чергу, бачачи ваші емоції, ваші результати, також вдохновляємось цими результатами і хочемо далі дарувати вам все те, що ми вам даруємо кожного дня. Ми йдемо тільки вперед. Ми розвиваємось, ми не стоїмо на місці, ми маємо дуже і дуже грандіозні плани, і з вами ми обов'язково їх досягнемо. Тому Хаус, 3 роки, фільм про вас.
Так, ну що, пані, время кайфувати. Взагалі-то тренування мало бути з однієї частини. Але Паша рішив, що ребятам мало 20-минутного комплексу і додав бонус. Хто я такий, щоб суперечити Паші? Будемо робити двохкомпонентне сьогодні тренування. Отже, перша частина — це AMRAP 20 хвилин, зробити якомога більше за 20 хвилин раундів. Один раунд складається з 5 строгих підтягувань, 10 віджимань, 15 підйомів колін до грудей махом і з 20 reverse lunge. Це що таке, Єгор? Випади. Міша, куди випади? Назад. Отлично. Обратні випади назад. Все body weight. Так, окей. Ну що, полетели? Це Саша хореограф, дуже відомий дядько в Одесі. О, а під цю пісню. А можеш? А чуть-чуть можеш? <laughs> Не, ладно, хорошо. Ну, в себе на класах він танцює краще, ніж тут. <laughs>
Александр, здравствуйте.
Здравствуйте.
Какие-то будут привитания хаусу в честь дня рождения от вас?
Так, привитание хаусу. Ну, в первую очередь, чтобы команда хауса росла, продолжала свою тему, двигала данное направление вперед, потому что ребята делают огромную работу, работу очень крутую.
Саш, что для тебя хаус?
В первую очередь, что для меня кроссфит? То есть это первое, это образ жизни, это то, что помогает мне держать себя в форме, потому что как бы я уже мальчик такой не молодой, мне уже в этом году 47.
Добрый день.
Добрый день, да. Хаус — это некое пространство, где можно реализовывать свои физические возможности, раскрываться благодаря Сереже, благодаря Паше. То есть там, где люди могут, ну, сделать чуточку лучше, выжать из себя чуточку больше.
Я Пашу люблю, але я ненавижу його за його вкусовий смак по музиці. Зараз вгадаю, він включить або Smack My Bitch, або що він ще, ну, Prodigy, або AC/DC, або 50 Cent може включити.
Пойдем посмотрим, что Паша включит. Паш, покажи, какую песню будешь включать?
Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Я не помню, как напишется просто название. Inside. Что такое inside, блядь? Называется плейлист «Колода ебашим».
Колода ебать.
Да.
А, это твой плейлист?
Это мой плейлист.
Так, це щось не то, да?
Сереж, Сереж, как ты думаешь, как называется плейлист? Вот этот.
Hard work pays off, щось типу такого. Паша Сонс. Сережа сосать? <laughs> Як називається?
Колода ебашим.
Колода єбашим. Ну ладно, колода, єбашим.
Егор, вы преисполнились?
Да. <laughs> Слава богу, я живой.
Какие пожелания тем, кто еще сюда не пришел?
Приходить почаще.
Паша, как после этого детского комплекса?
Да хуйня, размяли, сейчас дальше идем.
Как тренировка?
Настільки люблю хаус, що всіх запрошую сюди. Так в сенсі, я всіх запрошую сюди. У мене всі майже друзі прийшли.
Щось мало в тебе, друзі. <laughs> Мало привіт.
Азіатів не люблять, вибач.
Ще, кстати, буде один азіат, хочу, щоб ви про нього, ну, поснімали прям. Звати його Лонг, ми називаємо його Жовтий князь, Рисоєд, Узкоглазий. Но ми, ей ти, цей, принеси нам поїсти. Ну, але ми дуже любимо його. Ну, типу, ну, реально, це, ну, ми всіх любимо, да, не знаєш, від віросповідання, від кольору шкіри і так. Коротше, ми всіх любимо, так що це все приколи, ребят, ви всі маєте знати, це прикол. Xin chào, bạn, xin chào bạn. Так, ну що, знакомтеся. Ну, ви і так не всі знаєте. Лангіні, Лангапупс, Лангінтрон, Лангібон, але насправді це Лонг, Лонгуен. Лангіні, ми знімаємо фільм про хаос. Це не інтерв'ю, не напрягайся так. Ні. Ні, розслабся, розслабся, да. Він розуміє нас, він розуміє вас, все нормально, можете не общатися. Все хорошо, да. Що сьогодні? <laughs> Здорово, така, пошел на... <laughs> Пошел нахуй. <laughs> Що там сьомий кілометр стоїть? Стоїть. Стоїть, молодець. Да, настоящі мужики вибирають носки з качками, це понятно. Качка раз, качка два, трушний кросфіт. А, і ще. І як багато хто каже, качкодзьоби мої. Оп, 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 оп.
Гусь. Ваши эмоции после первой тренировки. Любимое упражнение? Нелюбимое упражнение. Три слова, с которыми у вас ассоциируется хаус. Спасибо. Кость, какое твое любимое упражнение в кроссфите?
Скоріш за все, це снеч.
Снэч? А нелюбимое?
Я думаю, GHD.
А любимый тренер?
А вже ж Павло.
Только Паша?
Тільки Павло.
Он прошел тест, Паш. Можете наблюдать, как самцы в кроссфите обнимаются и делятся своими потовыми железами. Паш, как это упражнение называется?
Штангу в сетку.
Ага. А если по-веселому?
Есть по-веселому. Самец берет девушку вверх и несет на приседях к себе в пещеру.
Самец холостяк, понял. Сейчас мы будем наблюдать, как тренер поддерживает своего подопечного.
Не сделаешь рывок, сядешь на бутылку. Бутылка остается в холодильнике.
Какой вес?
Пока 70.
Может, мне переодеться в спортивную одежду?
Давайте вернемся в какой-то там далекий год и первая тренировка в хаусе. Можем вспомнить эти воспоминания, пожалуйста?
У меня, во-первых, был Паша, кстати, первый мой тренер. Я сначала подумала, что это какой-то злой мужик, который будет меня абьюзить на тренировках, кричать на меня, но потом он оказался душечкой, и я до сих пор хожу к нему на тренировки.
А ощущения после тренировки, что это было?
Умереть хотелось.
И воскреснуть?
Нет.
Просто умереть.
Безвозвратно.
В хаусе вы просто умираете. <laughs> Спасибо. Тренер, скажи, какой это вес?
Це недостатньо для неї. <laughs> Дві п'ятнашки.
Как вам такой вес?
Дві п'ятнашки. Вона важить кілограм 40, але тягає по п'ятнашки. Ну, я вважаю, що будь-яка продвинута жінка, девушка, має бути сильною. Сильною.
Женщина.
Я вовремя.
Акцент. А ну-ка.
Девушка, да, будь-яка продвинута девушка має бути сильною, красивою, впевненою в собі, того мінімум, що вона має таскати, це по п'ятнашки.
Какой должен быть рабочий вес?
Робочий вес 22,5. Того, що у нас найбільша вага 22,5, і ми націлені на цей вес. Да, Юль?
Юль, как тебе такой рабочий вес?
Да, он шутит. Сереж, ты шутишь.
Один вопрос, Кристин. Как ты давно уже работаешь в хаусе?
Я работаю в хаусе уже год.
Вспомни день, который тебе самое больше запомнился в хаусе.
Это мой
Возможно, это какой-то случай был, возможно, что-то, что-то, что-то.
Да, это был мой первый рабочий день. Это был день рождения Паши, он праздновал его. И в обед они сели все пить пиво. Это было странно. Среди буднего дня рабочего. Все забухали.
Вот такой вот первый рабочий день был у Кристины.
Да.
А теперь она мечтает, что такой день был каждый день.
А теперь, да, я такая же.
Давай, сука, блядь! Заебись, нахуй.
Вспомним первую тренировку в хаусе. Самую первую. Какие были эмоции? И что вообще вы можете сказать о хаусе в первый день?
Ой, это было очень давно, это было еще до войны. Но я не занималась в хаусе, я просто пришла к тренеру как на разовую. У меня где-то даже есть видео, там, где я становую делала. Вот, вот.
Технично, технично.
Вот, вот, вот. Ну, зал очень атмосферный. То есть найти хороший зал в целом, именно атмосферный, тяжело. Вот, к примеру, у больших залов у них проблема в том, что они неуютные.
Неуютно.
Они очень неуютные люди там, кто здоровается, кто не здоровается, а здесь все максимально наоборот. И всегда тебе тренера все подскажут, всегда тебе пойдут на уступки, всегда помогут. Не только в плане тренировки, там в плане тренировок, техники вообще тебе все бусинки всем помогут, скажут, что не так, что подправить там, не знаю, не досаживаешься, колени или еще что-то такое. И все всегда приветливые, не знаю, все здоровые такие.
Теперь у нас есть движение протяжек. Высокими локтями. Вижу палку. Вижу палку, как есть. А, все.
Вопрос единственный. Рекорд Украины поставили или не поставили?
Поставили, пішли покажу. 118 учасників на стадіоні Чорноморець одночасно зробили 100 синхронних бьорпісів. Було це все вчора, 26 числа. Все шикарно пройшло. Ребята всі залишились довольними, ми, організатори, теж. В следующий раз будемо, ми ті самі будемо, хто збере рекордну кількість нову, десь 200 людей точно зберемо. А це поки що рекорд наш, і будемо тримати його і нікому не віддамо.
Какие у тебя были эмоции после этого мероприятия?
Ну, чесно сказати, смішані. Того, що, по-перше, я був дуже радий, що ми встановили рекорд, а по-друге, що ми зібрали не так багато людей. Я очікував, буде більше, звичайно. І за цього смішані. Дуже класно провели час, емоційно, багато отримали відгуків. Юля взагалі плакала. Плакала кілька разів. Дуже вот. Ні, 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 ні. Ну там прям дійсно були емоційні моменти. Я не плакав, але, ну, типу, стримував сльози. Но клас, клас. Ну, типу, вообще, емоцій дуже багато. Ця табличка буде на видному місці.
Так, у меня несколько вопросов про хаус. Первая тренировка. Эмоции, если можете вспомнить.
Первая. Понравилось.
Понравилось?
Очень. И тренера ненавидела.
Тренера ненавидели? А кто это был за тренер?
Сережа.
Это Сережа. Хорошо. А самое любимое упражнение?
Тяжелый вопрос.
Попить коктейль после тренировки – это тоже упражнение?
Кофе, кофе.
Кофе?
Перед тренировкой.
Супер. Самое нелюбимое упражнение?
Бёрпи.
Да. Еще что-то?
Да, много чего.
<laughs>
Не люблю отжиматься.
Мгм.
Ну, вроде так все.
Самый любимый тренер?
Ой. Ну, если я назову не своего, то он обидится, да?
Этот вопрос, который подставляет всех просто.
Это всех, да? Ну, ладно, SerhiI HUMENUIK.
Вот так вот. Спасибо вам. Нужно вспомнить эмоции, ощущения и все остальное.
Первая тренировка, это был клуб Мэрин Бэй. Сережа тогда работал в Мэрин Бэй. И по случайности доли я попала к нему как к тренеру. Если честно, переживала, но я думала, что я уже тогда много чего умею. <laughs> И Сережа меня полностью <laughs> убедил в обратном, да.
Обнулил? <laughs>
Вот, он мне не давал ничего тяжелее палочки, меня это раздражало. Вот, и, в принципе, это было где-то, наверное, 2015-2016 год, если точно.
Ого.
Да, мы с ним уже <laughs> очень давно.
Почти 10 лет.
Да.
Ого. Три слова, с которыми ассоциируется хаус.
Уют. Друзья. Ну, я не знаю, тут реально как дома, и тут все свои, и что бы когда бы ни происходило, я не знаю, тут максимально комфортные, классные, веселые, замечательные, искренние люди, вот как-то так.
У Паші, в принципі, є два переговорних пункта. Перший – це отут на терасі, він ходить, показує всі свої біцепси, трицепси, а другий – це в туалеті. Там у нього созвони постійно дуже важливі. Як ви думаєте, про що він зараз говорить? Ну, як мінімум, він робить вид, що він говорить, тому що це все постанова. Це все <laughs> постанова, і він просто тримає зараз телефон біля вуха і робить красиву картинку, робить вид. Да, там показує спину нам, показує свою розтяжку, да, носки свої показує красиві з уточкою. Ну, а на самом деле це він общається з Танюшею. 100% общається з Танюшею, каже, що тобі сьогодні сладка моя привезти, що купити, можу креветки, можу авокадо, можу себе, можу просто себе. Бо реально сладкий, да? Сладкий. Ну ладно, все, я пішов тренувати. <laughs>
Какой батончик протеиновый самый вкусный, по твоему мнению?
Блин, я еще два не попробовала, я не знаю, что тебе сказать. <laughs> Вот этот я хочу попробовать, последний сегодня. Будем делать обзор?
Да, о, обзор.
Давай.
Давай, давай обзор сделаем на протеиновый.
Кроссфитеру чек.
Да-да-да. АСМР.
О.
На камеру, на камеру.
Пахнет кошачьим кормом. Понюхай. Так. Все, подождем. <laughs> М? Это 7 из 10.
7 из 10. Да, я просто съел карамельный, а этот похуже.
Мгм.
Нихуя себе.
Да. Тільки, блядь, не в карман собі, поняв, а...
Профессиональная съемка. Надо.
<laughs>
И ушел, да?
Розкажи чуть-чуть про то, як взагалі тобі тренуватися в хаусі. Так, може, чесно. Ти раз попросив його написати отзыв про хаус.
Не пизди, блядь.
Кажу, ну напиши чисто, блядь, ну що ти думаєш? Що він зробив? Написав мені от такий, блядь, текст.
Нихуя не вот такие, там пару предложений было, блядь.
Так красиво, там тире, запятые, есть выделения, кавычки, там так все, ну, грамотно.
Долбоёб, ебать, я и так это ставлю грамотно, нахуй.
Ну, великі букви там, ну, як мінімум, там, без помилок.
<laughs> Сука, долбоёб, блядь.
І я таки думаю, що там, блядь, ти пиздишь? А потом понимаю, що чувак просто забив запрос GPT написать отзыв, блядь, і вот так і получилось.
Нихуя подобного, блядь, там изменил три слова, блядь, и все.
Ну, хоч сейчас вот скажи, ну, не знаю.
Что рассказать?
Та ну, не мені, а туди.
Как тренироваться в хаусе?
<laughs> Ну да, расскажи вообще про всю атмосферку.
Атмосферка топ. Здесь, мне кажется, на данный момент времени, типа, я приобрел, так сказать, пик. Ну, наверное, для меня на данный момент это пик своей формы.
Тоді, блядь, сразу, ну, піднімайся, піднімайся, давай. И сразу, сразу, сразу пресс, сразу пресс, сразу.
<laughs> Да, что сразу? Да не надо пресс, так вот.
Не, ну покажи, ебать, ну хули. Давай, и чуть-чуть, да.
Да не, ну пресса еще нету. Вот еще.
Дивіться, у нас спорт 1 числа.
Спор до 1 июня должно быть.
Не, ну непоганий прес.
Да? Есть, есть, есть. Вот, блядь. О, нахуй.
Ну нормально. А був, бля, жиробасом пиздец був, конечно.
Ну слушай. А был второй лонг здесь был.
Ха, да.
Да, все, хватит, Саня, блядь. Да ну его нахуй, сука, все, блядь. Заебали.
Стесняется, стесняется. Ну расскажи дальше.
Вот, самая лучшая форма на данный момент у меня. Тренируюсь я, в общем, типа с 2017 года. Ну, ходил просто так на качалку с друзьями, то есть и так далее. Первый раз, когда пришел в кроссфит, всегда думал, что это будет очень тяжело, не смогу там вообще что-либо делать, потому что всегда рассказывали, что это очень интенсивная, ну, работа, упражнения всякие там и так далее. Но со временем полюбил, благодаря этому человеку.
Он привел меня сюда. Благодаря ему я первый раз в жизни поучаствовал в оупенах, да, так сказать, где, блядь, обосрался на. Ну как? Образно.
Фігурально виражаюсь, да, ну напряму.
Ну да. Вот. И после этого появился больше интерес к этому виду спорта. И, ну, нравится, круто, классно.
Охуєнно. Ні, ну, блядь, дядь, ти це, ти виглядаєш піздати зараз, ну, в натурі.
Спасибо тебе. Ну, потому...
І ще чогось нас всі путають, що ми дуже похожі. Ну, стань ззаду.
Ну, сзади, ну так, блядь, ну чуть...
Ну, похожі, ні?
Похоже, похоже.
Ну, если вот, а если вот так вот?
А если вот так, нахуй?
<laughs> Ну, короче, да, нас вже путають, бо, блядь, плечі, що мої вже.
Татьяна, как прошла тренировка?
Тренування, як завжди, пройшло <laughs> чудово. А що для мене хаос? Це ось такі, можете навести камеру на цих людей. Це ось такі люди, заради яких ти хочеш приходити на тренування. Це, по-друге, це тренер. Ну і по-третє, це саме атмосфера.
Что вы скажете тем людям, которые еще не пришли в хаос, но очень хотят?
Нехай сидять вдома, у нас тут і так мало місця.
Сикуни, блядь. Реальні сикуни. До нас приходили такі, вони вмерли, блядь. Сука. Отвечаю, блядь.
До нас приходило, ми приводили десь ну, людей 10 наших знайомих, і тільки двоє залишились. Тобто всі прийшли на перше тренування, в них почалась кріпатура, да, і вони вирішили, що типу, все, я і так гарний.
І вмерли, да.
І тепер не займаються.
Короче, якщо хочеш бути сильним, приходь в хаос, блядь. Тут все, короче, проходиш все в хаосі, поняв? І якщо, короче, слабак, нехуй сюди йти. Перша тренування і до свидания.
Маркетинг от Сергея.
Да.
Хаос — це дійсно про затишок, про комфорт, про повагу кожного. Ми давно стали не тільки місцем сили для багатьох, а місцем, де відкриваються нові горизонти. Місцем, де ти починаєш зростати і змінюватись на кращу версію себе. Ми можемо сказати на 100%, спільнота Хаос найкраща, найдобріша, найвідкритіша. Вона прогресивна, смілива, не боїться бути смішною. Вона така, яка є, і за це ми одне одного любимо. Хочеться бачити вас кожного дня, хочеться бачити ваші перемоги і розділяти смуток. І хочеться, щоб кожен з вас розумів: Хаос – ваш другий дім, а ви – наша сім'я.